Наприкінці III століття на острові Крит жив простий чоловік на ім'я Спиридон. Він був пастухом, мав дружину і дітей. Нічим особливим він не відрізнявся від тисяч людей свого часу, якщо не враховувати його надзвичайно доброзичливий характер. Спиридон завжди допомагав усім, чим міг – бідним, мандрівникам, друзям і знайомим, творячи добрі справи на славу Господню. Бог нагородив праведника за його благі труди. Він послав йому дар чудотворення, завдяки якому Спиридон міг ще більше допомагати людям, зцілювати хворих і виганяти з них бісів. Згодом, ставши вдівцем, Спиридон вирішив присвятити своє життя служінню Господу. Народ обрав його єпископом кіпрського міста Триміфунта. Як єпископ він не лише продовжував творити милосердні справи, але й виконував великий пастирський подвиг. Завдяки йому багато мешканців Триміфунта позбулися своїх прихованих гріхів і стали на шлях спасіння. Щодня Спиридон показував приклад благочестивого життя і працьовитості. Чудеса, які він звершував для блага своєї пастви, були неймовірними. Своїми молитвами він рятував людей від засухи та голоду. Завдяки силі святителя Спиридона язичницькі капища перетворювалися на прах, матері знаходили своїх померлих дітей, а тіла людей очищалися від хвороб і демонів, що терзали їхні душі. Єпископ Спиридон брав участь у Першому Вселенському соборі. Своєю простою мовою він показав, наскільки немічна людська мудрість перед премудрістю Божою. Багато аріан, вражених промовою святителя, залишили свої хибні вчення і стали ревними захисниками православної віри. Праведний Спиридон прожив дивовижне життя угодника Божого. З молитвою на устах він відійшов до Господа у 348 році від Різдва Христового. Відтоді й до сьогодні молитви віруючих звертаються до нього, просячи допомоги, захисту й утішення. 25 грудня – День пам'яті святителя Спиридона Триміфунтського.